Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на операційному столі буде G F нуль шістнадцять варіатор. Поговоримо про помилку P шістнадцять F нуль, P шістнадцять F один, P шістнадцять F два. Я навіть зустрічав F три і F чотири. Також в цілому поспілкуємося про цей варіатор. Гарний він чи не гарний, основні помилки при його обслуговуванні, при його експлуатації. Ось у нас на столі лежить G F нуль шістнадцять варіатор з Nissan Rogue. Моя думка, гарний це варіатор чи поганий? Я вважаю, що це нормальний варіатор. Можна брати такі автомобілі, але потрібно пам'ятати, що перше, міняти оливу кожні шістдесят тисяч. Міняти на оригінальну оливу N S три в крайньому випадку можна лити N S два, але потрібно пам'ятати, що вона потребує довшого прогріву, вона, можливо, в якихось випадках навіть краща, але потрібно на N S два трішки довше прогрівати цей варіатор. В жару N S два, я думаю, що навіть краще собі при екстремально жарких температурах проявляє, а при холодних потребує довшого прогріву. Лийте N S три і точно проблем не буде. Фільтра теж тільки оригінальні. Якщо ви берете таку машину з варіатором зі Штатів, то потрібно брати з пробігом до ста двадцяти тисяч. Ну, взагалі краще до ста, тому що в Америці, як правило, оливу не міняють, а з практики, я їх вже сотні цих варіаторів бачив, можу сказати, що для нього без заміни оливи сто двадцять це критично. Якщо ви берете з пробігом сто двадцять, відразу міняйте оливу. Можливо, навіть дві заміни зробіть там з періодичністю п'ять тисяч, п'ять-десять тисяч. Тому що ви ризикуєте. Вже там на ста двадцяти тисячах в оливі стільки плаває пилі від ре-, ременя металевої, що вона вже почала пошкоджувати соленоїди, не соленоїди, а клапана ось такі в гідроблоці тут. Електричні, механічні, тобто в каналах вже з'явилися царапинки. Ось в насосі там клапан редукційний, теж вже на ньому будуть царапинки, подряпинки. І ці подряпинки приведуть до того, що якщо ви не поміняєте, взяли машину на сто двадцять оливу не поміняєте, то літом в жару першого літа експлуатації чи другого вона у вас стане. Тому оливу в будь-якому випадку мінять. Не слухайте ті, хто кажуть, що не потрібно її міняти. Якщо ви її не будете міняти, то вам повезе, якщо ви двісті тисяч на ній проїдете на цій коробці, і потім вона стане.
Оливу тільки оригінальну, фільтра тільки оригінальні. Якщо ви бачите в коробці помилку P сімнадцять F нуль, P сімнадцять F два, P сімнадцять F один та інші помилки, не ігноруйте. Можливо, цю коробку поремонтувати відносно, відносно недорого, якщо ці помилки не ігнорувати і приїхати замінити гідроблок. Ось він так виглядає. Тоді вона буде їздити ще довго, без проблем. Якщо ви будете продовжувати їздити з цією помилочкою, ось ця коробочка так і було. Була помилка P сімнадцять F нуль. Їздили, їздили, машинка трошки засмикалась, а потім геть засмикалась і стала. І ось до чого це привело. Бачите, які царапини. Продертий конус. Ось. І ремінь у нас пошкоджений, бачите, поверхня ременя повністю здерта. Тут повинні бути такі насічечки, як різьба на болтику мілка, на кожній оцій, на кожному сегменті, так ніби різьба повинна бути. Нічого такого вже тут немає, повністю все здерто. І все знаходиться в піддоні. Я так розумію, тут була проведена заміна оливи перед тим, як поміняли ми коробку. Міняли не ми. Видно, що воно олива більш-менш чиста. Але це не спасло. Потрібно відразу було, як люди помітили, що у них є помилка P сімнадцять якась там F нуль, F два, F три, їхати міняти гідроблок. Гідроблоки ми міняємо, ставимо нові, прописуємо кю ар-код, і машина потім гарно їздить. Перед заміною ми знімаємо старий гідроблок і дивимося на конус. Якщо на конусі є слід, подряпина, то заміна гідроблока вам не допоможе. Ми от бачимо таку незначну подряпину, а ремінь повністю, ремінь, робоча поверхня зношена. Тому в такому випадку вже гідроблок немає сенсу міняти. Потрібно міняти, я думаю, що коробку, тому що тут конуса під заміну. Не знаю, хтось їх полірує. Я не вважаю, що це доцільно, правильно. А якщо купляти оцю деталь, є, продається така два конуса, кришка і ремінь. Потім ще вам потрібно замінити гідроблок і бажано, звичайно, що насос, і розібратися все діло перемить. І бублик, так називаємий, розрізати, хоча б вимити його, тому що там завжди буде стружка і бруд.
то тоді такий ремонт він недоцільний, дуже дорого виходить. З часом він стане доцільним, тому що коробки потрошку дорожчають, дорожчають. На даний момент простіше купити БУ коробку в зборі, якщо є подряпини вже, поставить і не заморочуватися. Поки що так. З часом через рік, два, три потрібно буде ремонтувати, тому що ціни на коробки БУ ростуть, машини старіщають, ввозить їх стає дорожче, на розборках ціни ростуть. По цій коробці також зустрічаються помилки по тиску оливи. Не буду казати які, тому що ми дуже багато часу витратили, щоб здогадатися, який вузол, який агрегат за яку помилку відповідає. І це буде, це буде те, що я видам комерційну таємницю, так сказати. Але якщо вчасно замінити насос, то теж всі проблеми зникають, і коробочка їздить довго і щасливо. Стосовно заміни оливи. Тільки оригінал, тільки фільтра оригінал, тому що неоригінальні фільтра відрізняються навіть візуально. Сітка, фільтруючі елементи, візуально на них дивишся, вони не тої якості, сітка не те вічко. В общем, не так вона фільтрує, не, не так вони фільтрують, не оригінальні. Олива. Можливо, серед неоригіналів і є добрі замінники, але чомусь у мене повно прикладів, коли люди заливають неоригінальні оливи і стається якась проблема. Можливо, що вони їздять по таких спеціалістах, котрі їм рекомендують не оригінал, а раз рекомендують не оригінал, значить досвіду мало. Можливо, такі оливи, скоріш за все такі оливи, тому що ен ес два, до прикладу, ен ес три відрізняються майже, ну, майже не відрізняються по в'язкості. Тобто дивишся на ен ес два, на ен ес три, різниці майже ніякої немає. Але коли Nissan переходив з ен ес два на ен ес три, це відбулося під час випуску Джуків еф п'ятнадцять, то вони навіть перепрошивали коробку під ен ес три. А ви хочете залити в коробку, яка прошита під в'язкість ен ес три рідини, залити якийсь замінник, там, фукс, равінол. Мотюль дуже схожий, скажу так, на третій ен ес. Нічого не знаю про мотюль.
Так в баночку наливав, там візуально хоч схожий. Але деякі замінники взагалі по в'язкості не схожі. Тобто там в'язкість в два рази майже відрізняється. До прикладу, взяти якесь субаровське чи хондовський, хондовську рідину для варіаторів, то вона там набагато густіша, а ви хочете залити її в Nissan. Ну, потрібно тоді буде дуже довго коробку зимою гріти, а на банках пишеться, що вона підходить і ен ес один, і ен ес два, і ен ес три. Ну, такого бути не може. Тобто всі ці нісановські оливи ен ес один, ен ес два, ен ес три відрізнялися в'язкістю і перед кожною рідину свої прошивки, свої налаштування гідроблоків. От. Тому не можна так експериментувати. Хочете, звичайно, експериментуйте, діло ваше, але, але це може призвести до поганих наслідків. І прикладів таких безліч. Недавно людина на Теремках поміняла, залила фукс, доїхала до Чорногорії і все. Не знаю, що тому було причиною, чи фукс, чи так, так міняли. Але чому ви поїхали на ес те о, яке не займається Нісаном, непрофільне, залили фукс перед поїздкою, далекою поїздкою. Ну, от не потрібно цього робити. Стала людина там, потім там поможіть, що робить. Ну, люди там рекомендували, радили, ну, толку від цього. Я думаю, що на евакуаторі він приїхав в Україну і вже тут щось десь робив. Потім, стосовно, як проводити заміну оливи. Я не прихильник апаратної заміни, не прихильник часткової заміни, тому що після апаратних і часткових замін частенько буває, що люди телефонують: ай-яй-яй, що робить? Я поміняв оливу тут з другом, чи десь там на сервісі на якомусь не нісановському. І біда, біда, машина не їде. Коротше, коли ви часткову заміну робите, не часткову, а без зняття піддону. Ось гідроблок, ось от в цих впадинках дуже багато накопичується стружечки під час експлуатації в таких місцях. І виходить, коли ви бовтаєте, не знімаючи піддона, на магнітах стружка, так, по піддону стружка. Получається, ви піддон не зняли, оцю всю стружку, починаєте заливати оливу. Де у нас тут щупик? Я його виняв, щоб він не заважав працювати.
У нас щупік ось. Ось так він стоїть під кутом. Отут виходить. Тобто, виходить, десь в цьому кутку. От, якщо так гарно лить, то можливо якось ця муть піднімається і може десь попасти от в такий от клапанець. І потім ай-яй-яй-ой-ой, поможіть. Тому перед тим, як заливати свіжу оливу, потрібно поддон зняти і вимити тут все. Тут, тут, на гідроблоці, коли ти знімаєш піддон, от на цих болтиках висять такі їжачки із стружечки. Їх потрібно змити. Тому що, не знявши піддон, роблячи часткову заміну, от струмінь оливи, припустимо, звідси потрапляє сюди, тут цю муть піднімає, ця муть піднімається, десь може попасти в канальчик. Тому ж перед тим, як заливати свіжу оливу, оце вся, вся ця стружечка повинна бути видалена, тут повинно бути все змите і тільки потім заливати потихеньку свіжу оливу. У нас таких випадків не було, що після нашої заміни засмикалась і померла коробка. А так телефонують дуже-дуже часто. Потім е, апаратна заміна. Ну, сенсу я в ній особливого не бачу. Оця вся муть, бачите, на стінках. От зараз я десь тут проведу на конусі. От, бачите, скільки тут бруду. Ну, так не видно, ну отут от розводи, бачите? Ну, тут просто що заміна, я так розумію, була оливи. Трішки цієї грязі менше. Але на оцих поверхнях. О, бачите, ось отут. Гарно видно, які розводи. О. Вона вся сидить. І просто тим, що ви прольєте оливу і зільєте її в піддон, ну, сенсу в цьому дуже мало. Хіба що тільки ви піднімете цю всю муть і десь вона, ну не всю, а частково крупні частки, і десь попаде під клапан вам в процесі вашої заміни, і потім будуть проблеми. А так, вона дуже погано відмивається. Навіть карпспреєм, якщо ціленаправленно сюди на цю деталь поливати і відмивати. Ось дивіться, скільки там. Бачите, видно вам? О, який палець.
То це болото не відмивається. Відмиється воно за п'ять-десять тисяч. Якщо ви хочете зробити краще коробці, ви зробіть одну заміну зі зняттям піддону, заміною фільтрів. А потім покатайтеся деякий час і зробіть ще одну заміну. А так просто відразу, там, прогнавши, воно нічого не відмиється, повірте. Навіть якщо ви миєте спеціальною смивкою такою з балона, пш, під тиском, воно теж погано змивається, ще й потрібно терти, а просто оливиться взагалі викинуті гроші на вітер. При заміні коробки, якщо ви вже доїздилися, що у вас настругало стружки. До речі, не кожні міняльщики оливи можуть взагалі сказати, стружка чи не стружка у вас. Тобто так дивляться на магніт і кажуть, у вас тут стружки немає. А звідки ви знаєте, що немає? Ви думаєте, це тут будуть куски прям лежать такі? У вас стружка, якщо ви берете на палець ось цю штуку, розтираєте поміж пальцями і відчуваєте, що вона колеться, то це вже вважайте, що стружка, вже там якісь процеси в коробці погані відбуваються. А так, от їздите ви куди попало, по яких попало ес те о, вони навіть не можуть сказати, стружка чи не стружка, тому що не факт, що той механік, який вам міняє оливу, що він взагалі другий там, чи перший, чи який він раз ту оливу міняє в варіаторі, він розуміє, що таке стружка. Тому коли ви приїжджаєте і кажете, що я міняв оливи, стружки не було, ну це мені ні про що не каже. Я повинен сам побачити, або, або повинні ті дивитися, хто постійно варіаторами займаються, і робить висновок, стружка то була чи не стружка. При заміні варіатора потрібно міняти теплообмінник, ось тут він стоїть. А, до речі, ще при кожній заміні потрібно міняти фільтр в піддоні, який стоїть, грубої очистки. На більш нових варіаторах роговських там взагалі хлопчатобумажний фільтрувальний фільтруючий елемент стоїть. На більш старих просто сітка, але ту сітку ви не вимиєте, ви вимиєте її по центру. А якщо його ножом вскрити, розвальцювати, там по боках стільки буде бруду. Як би ви його не мили, навіть дві години полоскали, той бруд не вимивається. Тому рекомендую завжди міняти ці фільтра. При заміні коробки потрібно міняти теплообмінник. У нас вони взагалі завжди є в наявності. На новий, тому що з нього теж стружку не вимиєш, як і з фільтра. Там по кутках всередині сидить той бруд, стружка стара. Потім основний радіатор. Через нього проходить циркуляція оливи, вона охолоджується антифризом.
Його треба старанно промивати від стружки. Коробку потрібно прописувати. Ось тут ку ар-код, який треба в блок керування коробкою вносити дані. Це ми теж робимо. Або купляти з розборки коробку з блоком керування в парі з одної машини, щоб вона довго і щасливо їздила. Якщо ви просто десь поміняєте коробку і не пропишете, вона у вас поїде. Не так поїде, як хотілося би, і не факт, що буде довго їздити. Може поїздить рік-два і стати теж, тому що була не прописана, некоректно працювала. Ще скажу стосовно додаткового охолодження. Я вважаю, що на рог воно не потрібне. Я намагався перегріти коробку в цілях діагностики. Випробував, бо людина каже, що якось вона в нього із світлофорів погано їде. Так от мені не вдалося її перегріти. На вулиці було тридцять три, я в ручному режимі крутив коробку до чотирьох-п'яти тисяч, вона не перегрівається. Коли радіатор основний не забитий, з коробкою все добре, її майже неможливо вгріти. Якщо вона у вас вже гріється, значить у вас або радіатор основний забитий, або щось з коробкою не так. І додаткове охолодження, ну, це так, не лікування, а, а припарка до одного місця. У вас все одно будуть проблеми. Так що я грів, грів більше ніж вісімдесят дев'ять градусів. Я задовбався її гріти. Звісно, що можливо я міг би її там догріти до дев'яноста п'яти дев'яноста семи, але я просто зрозумів, що це треба так з нею здівати, що я її покладу ту коробку, сам покладу такими випробуваннями. Крутив чотири-п'ять тисяч і досить довго при такій зовнішній температурі, і вона не грілась. І так, що стосується цих коробок, у нас все є. Фільтра, масла, прокладки, все в оригіналі. Гідроблоки нові з ку ар-кодами ставимо, прописуємо. Насоси нові ставимо, міняємо. Поки що не займаємося капіталками цих коробок, тому що це економічно невигідно. Можна купити БУ коробку в гарному стані дешевше, ніж займатися ремонтом. Ремонт буде набагато дорожче. Скажу так, нормальний ремонт десь за, далеко за дві тисячі буде, якщо порахувати по запчастинах. Колись я рахував, щось в мене вийшло дві з половиною.
Самі знаєте, що дешевше можна купити коробку, в яку ніхто своїми ручками не лазив. Дадуть вам дві неділі, як зазвичай, на перевірку. За цих дві неділі можна буде зрозуміти, що ви взяли. Якщо вона не смикається, нічого, ніяких помилок, то можна їздити. З часом, думаю, що почнемо ремонтувати, тому що ось таких от железяк у нас назбирається, буде з чого робити. От тут потрібно замінити оцю деталь, не знаю, штука баксів приблизно. Гідроблок триста, чотириста, п'ятсот, півтори, да? Насос, значить так, тисяча п'ятсот, тисяча сімсот. Бублик розрізать, ще там ревізію зробить, перемить. Ну і, в общем, нормальний спеціаліст, так, щоб зайнявся цим ремонтом, це сам ремонт дві з половиною буде вам. Все, що дешевше, та от є такі ремонти, полірують конуса. Ну я не знаю, як їх полірують, що після цього, як воно їздить. Якщо отут от відчувається канавка, от, от в цьому місці пальцем ведеш і так ніби яма. Не дивлячись на те, що тут подряпина, така ямка ніби відчувається. Ну, не знаю, як їх відполірують, як воно буде ходити. Якщо, допустим, брати те, що не міняється, оця вся кришка, поміняти тільки ремінь, а конуса, як кажуть, поліровка. Якщо насос не міняємо, ми взагалі беушні насоси не ставимо, тому що мало хто якісно перерізає там клапан. Гідроблок теж, як його можна відновлювати? Його то можна якось відновити, але з заводу він йде з ку ар-кодом, ти його відновиш, вже, вже він не буде так, як заводський працювати. І виходить, що нормальний ремонт коштує більше двох, а таке срали-мазали, беруть тисячу вісімсот, воно й ходить потім так. Такі ремонти там. Дають гарантію рік, ну, добре, два роки походить, то це що, нормально. В общем, звертайтесь, є нові запчастини, робимо. Якщо вчасно звернетесь, то не потрібно вам буде міняти коробку. Можливо, вона у вас і не поламається ніколи, якщо будете в нас обслуговуватися, міняти оливу. Все, як ми вам рекомендуємо. Якщо поламається і вчасно звернетесь, не будете їхати своїм ходом, а приїдете на евакуаторі, тільки щось відчуєте, то обійдетесь або заміною гідроблока, або заміною насоса. Перед тим, як це робити, ми зробимо інспекцію конусів на предмет, чи все добре з ременем і з конусами. Якщо все добре, то То буде вам недорогий, відносно недорогий ремонт. Звертайтесь, до побачення, ставте лайки.